Вітаємо усіх любих та шановних глядачів на езотерично-прогностичному YouTube-каналі Таємний Вісник. З вами Катаріна, з вами прекрасна наша українська відьма пані Тетяна Гай. І ми тут зібралися для того, щоб плідно попрацювати для вас. Пані Тетяно, дуже рада бачити, рада вітати. Ми дійсно давно не бачилися. І сподіваюся, що зараз карти і наше з вами відчуття допоможе нашим глядачам зрозуміти більш ситуацію, яку будемо розбирати.
Будемо надіятись на це. Рада бачити вас, Катаріно, рада відчувати всім серцем всіх ваших глядачів, всіх ваших підписників. Ну що ж, будемо зараз звертатися до карт, нехай підкажуть нам, що нас чекає в найближчому майбутньому.
Так, дійсно, глядачі мені прям писали в особисті у нас в телеграм-каналі, типу, а коли будуть ефіри з Тетяною Гай, де вона зникла? Ну, так випало, що спочатку я була в відпустці, потім ви, потім я захворіла, і врешті-решт ми тут. У нас сьогодні 28 серпня, так, друга половина дня, бо глядачі просять дату, ось ми її оголошуємо. І я пропоную наш ефір розділити на дві частини. Ми з пані Тетяною подивимося загрози по містам, що і як, де, кому, щоб вона нас попередила. І швиденько проглянемо ще початок осені, та, який буде 1 вересня, бо дехто каже, треба не пускати діток на лінійку, хтось каже, треба пускати, я не бачу загроз. Мені цікава ваша думка, пані Тетяно.
Я ще, до речі, не дивилася, тому що переб'ю вас трошки, Катаріно. Бачите, давно хочеться, давно не бачились, хочеться багато поговорити, тому що я не дивилась, мені не давали інформацію, тому що казали, що до 1 вересня будуть події, жахливі обстріли, удари.
Да.
Знову я бачила, вчора навіть робила прогноз, там в себе не ясно бачу, чітко показало середу, що почнеться це все середу вночі. От, і потім уже ці удари якби за собою потягнуть ще певні трагедії і будуть зміни, тобто вони вплинуть на подальший хід подій, в тому числі і на 1 вересня. Але так як уже ці події запустились, на жаль, співчуваю всім, хто постраждав від навали ворога, маленькі діти, жертви серед маленьких дітей, і це найстрашніше, на жаль.
Да.
Тож сьогодні ексклюзивно для вашого каналу, Катаріно, ми подивимося саме і 1 вересня, і дати, і по питаннях, тому що вже можна заглядати.
Тоді, пані Тетяно, давайте не будемо зволікати, давайте з 1 вересня і почнемо. Наскільки є загроза для усіх дитячих установ?
Покажіть карти Таро, чи бачите ви загрозу для дитячих установ, для навчальних установ 1 вересня?
Не дитячих, навчальних, бо студенти це вже не... Да.
Покажіть карти Таро. Зараз дивимося не по містах, саме загрозу для навчальних закладів.
Да. Да.
Дивіться, в цей день ворог може бити по деяких містах України. Але дивіться, знову мені йде, дивіться, зараз ціль ворога, в мене йде трійка мечів, бити по центрах міст, знову мені показує. Але що я бачу? Ударів по навчальних закладах саме 1 вересня, Катерино, я не бачу. І це прекрасна новина, тому що, ще раз кажу, загрози ударів є, я бачу в цей день для якихось міст, центри міст, але саме от для тих, хто буде якби вступати в новий навчальний рік, я справді не бачу загрози. Я хочу сказати по загрозі, я бачила от загрозу найближчими днями для якогось, знаєте, як зони центру відпочинку Запорізька область. Ось там я бачила, що можуть загинути підлітки, але це не навчальний заклад.
Це по типу як
Як табір, можливо, да, як якийсь санаторій, може. І я бачила, що це якби на березі Дніпра.
Так, і це у нас Запоріжжя.
Це Запоріжжя, радіус 50 кілометрів від Запоріжжя. Область.
Угу. Угу. А саме ось ця історія з тим, що ну, скільки магів і екстрасенсів, стільки в кожного і думок, так? Пані Тетяно, що ваша особиста думка, чи варто вести першачків, ну і інших діток на лінійку саме 1 вересня? Давайте по великим містам глянемо, там, не знаю, Київ, Дніпро, Одеса.
Давайте глянемо в цілому, чи варто вести першачків на лінійку, а потім переглянемо.
Давайте. Бо в нас дуже багато мамочок пишуть, і, ну, а ви ж знаєте, я емпат, я не можу їм не допомогти і не подивитися, якщо є така нагода.
Дивіться, ну не бачу я загрози. Тобто тут гарні такі, тут більше ідуть як провокації якісь можуть бути, але це не для закладів. Я не бачу, дивіться, мені показують, кажуть, смерті будуть, але вони будуть від іншого. Тобто дитячі смерті вони будуть, але ще будуть, до речі, найближчими днями. Але не дивіться, не на лінійках, не на першому дзвінку.
Господи. Угу. А яким чином тоді вони можуть бути? Не дай Боже.
Ну, від звичайних ударів, отак от як сьогодні вночі, як сьогодні під ранок в Києві, от від ударів загинули дітки.
Нам...
Такі дитячі смерті я бачу, але не на першому дзвінку, не на лінійці.
Угу. Дякую за те, що розвіяли цей міф і гарний розклад.
Ну, мені, дивіться, це не те, що ворог не хоче вдарити, він просто насолоджується, вбиваючи наших дітей. Але тут я бачу якийсь страх все ж таки ворога перед партнерами нашими, розумієте? В нього є якийсь страх. Чому він це не зробить?
Давайте подивимося, який страх є у терориста Росії і чому він це не зробить. Будьте здорові.
Правда, дякую.
О, зараз я бажаю здоров'я абсолютно всій Україні. Бачите, незрозуміло, що у нас тут ходить. Берегтися, берегтися, прокачувати свій імунітет.
Який страх у ворога? Покажіть карти Таро.
Да.
Дивіться, у ворога страх. Він і так розуміє, що він як по відлюднику, як сам по собі, що мало хто хоче його підтримувати. І дивіться, він не боїться того, наприклад, якихось санкцій, да, фінансового якогось тиску. Я тут не бачу жодних пентаклів, але я бачу, що він боїться якихось рішень наших партнерів, коли вони побачать. Можливо, це рішення дозвіл бити по Московії, можливо, це якісь там, знаєте, велика така підтримка. Але точно він не боїться фінансового тиску, тобто у нього, у ворога зараз дуже великий страх, коли от переходить у нас підтримка, не лише коли занепокоюються, да, а вже бачимо, наші партнери побачили, вже починають бачити в реальності, хто така рашка, і починають робити вже певні дії, хороші дії і кроки, які допомагають іти нам вперед до перемоги. Ось тут і теж оце я бачу. Тобто не боїться Росія санкцій. Їм однаково, вона останнє забере в своїх людей, щоб тільки лише виготовляти там шахеди свої і запускати їх, та і по нас, і по інших.
Пані Тетяно, а взагалі, чи варто нам очікувати, ну давайте, щоб далеко не залазити, там перші 2 тижні вересня якихось гарних новин, підтримуючих новин, можливо, зброї, можливо, якоїсь оборони.
Давайте. Я бачу гарні новини. Перше, це повернення територій. Все ж таки, чи відвоювання, чи повернення, врешті-решт.
Ух ти!
Тобто тут я бачу чітко. Потім я бачу повернення великої кількості військовополонених, які давно вважаються зниклими, безвісти зниклими, яких немає в жодних списках. Давайте дивимось далі. І дивіться, ці події дуже швидко відбудуться по колісниці, по справедливості. І дивіться, другий раз я вже дивлюся от вересневі енергії, вересневі події, так в загальному. І мені другий раз випадає трійка чаш. Що таке взагалі трійка чаш? Трійка чаш – це якесь святкування, щось ми будемо святкувати в вересні, якась подія станеться, яку ми будемо святкувати. Бачу надання дуже великої кількості допомоги. Тут по ресурсній карті королева і паж мечів, причому не від однієї країни-партнера.
Тобто, так, удари будуть, можуть продовжуватися, принаймні ворог їх планує, наступів таких великих я не бачу зі сторони ворога. І ворог має задуми бити, але все ж таки хороших подій в вересні я бачу значно більше для України.
Ну, тоді, відповідно, я думаю, що навіть не варто вас запитувати вересень по енергіям, бо якщо ви бачите багато хороших подій, це означає, що він буде або десь по помірності, правильно, іти для нас, або трішечки навіть переважати в якийсь хороший бік.
Угу. Саме так. І тільки так.
Угу. Пані Тетяно, скажіть тепер мені вашу особисту думку, ваші відчуття, що говорить потік яснобачення по загрозам. От поки що ми там, зараз будемо дивитися міста.
Угу.
Можливо, вам щось не подобається, ви одразу хочете попередити глядачів, що ви, як завжди, нам ото про небезпеку, що ви відчуваєте десь небезпеку, чи щось десь не ок.
Дивіться, по-перше, ще до кінця місяця будуть смерті від ударів. Я знаю, лишилося там 3,5 дні.
Да.
Ворог не зупиниться. Ворог буде бити цією новою тактикою, коли важко збивати. Чули, яка що спочатку він сьогодні запустив ракети, тільки потім шахеди, так? І він побачив, що ця тактика поки дієва, і поки ми ще навчилися, не адаптувалися до неї, він буде її використовувати. На жаль, тому що в мене перша карта – це четвірка мечів. Четвірка мечів – це завжди про жертви серед мирного населення, на жаль. Тобто, Катерина, загроза є, загроза не минула.
Тобто у нас виходить завершення серпня доволі криваве і трагічне.
Так, я це бачу. Дивіться, оцей середина четвер, от я чітко дивилася і прямо сказала, що почнеться з середина четвер. І потім вони якось будуть і в четвер, і в п'ятницю. Не варто розслаблятися. Не знаю, коли вийде наш ефір, от, але дату запису вказали. От, тож спостерігайте, тому що ні вихідні, ні особливо будні дні не є безпечними зараз для України. Особливо мені йде південь. Ну, небезпека по всій Україні, але незвично, що для Заходу йде небезпека. І на Заході, на Західній Україні я бачу влучання в потяг і влучання в потяг з людьми. Тобто подібна трагедія, як в Києві, тільки от сьогодні постраждалих, слава силам, немає, а от вони на Західній Україні, на жаль, будуть. І я це бачу як місто, чи як Чернівці мені йде, ось туди, розумієте?
Ого.
Чи як Франківськ, тобто це такі дальні куточки нашої Західної України.
Ну тоді, якщо почали за західну, давайте потішимо їх першими, подивимося. Розпочинаємо з них. Пані Тетяно, що для... Як вам краще? Ми дивимося по областям чи по містам?
Краще по містам, тому що я, якщо буду бачити загрозу для області, я буду казати.
Окей. Давайте розпочнемо з міста Луцьк. От до кінця літа дивимося, та оці декілька днів, що лишаються.
Зразу десятка мечів, тобто я не... Тут бачу вже другий раз, що, на жаль, для Луцька, для центра міста я бачу трагедію, бачу удар по жилому будинку, на жаль, жертви. Для Волині небезпеки я не бачу, для Луцька так.
Так, значить, тут небезпека йде самому місту. Місто Львів. Що для них? Ворог знає, що зараз там дуже багато туристів, да, що завершуються дитячі канікули. Ох.
І Львів, зразу карта смерті випала на Львів, також на центр міста. Найближчими днями ворог планує атакувати Львів.
Так. Ось це Івано-Франківськ, що ви сказали, що, можливо, там може бути щось з потягом. Давайте перевіримо.
Давайте подивимося, Франківськ, чи є загроза. Покажіть карти Таро. Ні, ви знаєте, для Франківська загрози я не бачу. Можуть бути там тривоги, але перекривається картою помірності, загрози нема.
Ой, ну і чудово. Рухаємося далі. Так, після Франківська давайте що ж, давайте рухатися туди в той бік. Тернопільщина. Місто Тернопіль, точніше.
Не бачу загрози. Тудою летітиме, але для Тернополя загрози нема.
Угу. Давайте подивимося Чернівці і окремо ще Мукачево подивимося, так, бо воно в році від подій, які відбулися на цьому тижні.
Чернівці, покажіть карту Таро. Чернівці. Чернівці, чи є загроза для міста Чернівці? Мене запитували, чи програлася вже небезпека в міста Чернівці, тому що знаємо, було гучно там. Скажу ні, загроза для Чернівців. От саме для Чернівців я бачу загрозу. Удару, і теж мені йде і центр, і тут якісь і логістичні шляхи. Щось вони взялися за ці Чернівці, мені не подобається те, що я бачу.
Тоді попрошу ще додатковий розклад карт взагалі зараз, пані Тетяна, на нашу інфраструктуру. Бачимо, що ворог за неї взявся і не дарма так в Козятині ми бачимо
Угу.
новини, бачимо, як постраждали Інтерсіті, як вигоріли вони дотла. Так, що зараз ворог почав робити терористичні акти з нашими, ну, залізничними шляхами.
Так, чи є загроза?
Так.
Давайте подивимось. Є. От дивіться, в основному от мені йдуть, будуть руйнування, будуть прильоти. І дивіться, ворог це робить з помсти, забрати як наш ресурс, тероризувати. Тобто це ми бачимо не військові об'єкти, не військові бази, так, якісь. От це Там, де може бути велика кількість мирних людей, знову, щоб створити паніку. Знаємо, що зараз Укрзалізниця користується дуже великою популярністю, тим більше літо.
Угу.
Взяти квитки на поїзд дуже важко зараз, розумієте, це просто нереально.
Нереально.
Я хочу сказати, що, на жаль, от я бачу, що ворог це буде робити як в помсту нам. І, на жаль, жертв не оминути.
А що ви скажете за місто Хмельницький?
Хмельницький.
От до кінця літа. Є їм загроза, нема, чи там більше по області?
Дивіться, я не бачу небезпеки для Хмельницького. Для області можуть шахеди летіти, але для Хмельницького небезпеки я не бачу.
За місто Рівне. <laughs> Рівне, що скажете?
Третій раз дивлюся і третій раз знов мені повертається для Рівного небезпека. Також небезпека неочікувана для центра міста, на жаль. От Рівне, Луцьк, вони як поруч. Тільки мені от Луцьк іде якось більш нічний час, а Рівне все-таки денний.
Ого.
Угу.
А вам більше тут іде загроза по інфраструктурі чи навпаки?
Ні, саме де люди, саме там, де знаходяться люди. Я кажу, вони взялися, я от дивлюся, центр міста, центр міста, центр міста, розумієте? Не подобається мені.
Так. А ну, давайте перевіримо вашу теорію зараз на Житомирі. Чи йде небезпека йому?
Повз летітиме, але до кінця літа небезпеки для Житомира нема.
Вінниця.
Покажіть карти Таро міста Вінниця, покажіть карти. Покажіть карти Таро Вінниця, чи є загроза. Центр міста. Знову бачу. На жаль, удар двійка мечів, трійка мечів найближчими днями. Небезпека. Я от сьогодні ж другий раз переглядаю міста, і мені показує небезпеку в тих же самих містах. Отож, в небезпеці Західна Україна, Рівне, Луцьк, потім іде мені Вінниця, ну це так більш центральніше, потім ідуть Чернівці і Львів.
Так, а за Одесу? Ви казали, до речі, південь, давайте продивимося його. Зараз ще туристичні.
Одеса також удар по центру, який ворог планує уже давно. Жертви, на жаль, відбудеться в найближчих 3 дні. От мені до кінця літа буде удар по Одесі, на жаль.
Знову по скупченню людей, да?
Так, ну мені йде, я казала, мені йде район від Потьомкінської лісниці туди до оперного театру.
Угу. А що скажете за місто Миколаїв, пані Тетяно?
Ви знаєте, в Миколаєві ж сонечко, якийсь як збір врожаю йде гарний такий. І, ну, воно шахедні є по п'ятірці мечів, але я не бачу, щоб були влучання, щоб така небезпека, як, наприклад, для міста Одеси.
Незламний Херсон. Передаємо вітання.
Херсон зараз дуже б'ють, і я хочу сказати, що будуть бити і до кінця літа, скажу чому. Дивіться, знову туз мечів мені впав, знову по трійці мечів. Дивіться, іде центр міста, якась як адмінбудівля знову йде, знову йдуть жертви. Тому що, дивіться, ворог знову взявся жорстко бити по Херсону, тому що розуміє, що невдовзі має залишити Херсонську область. Тому він знищує все, що може, все, що не вдалося захопити. На жаль, Херсон дуже обережно. Я не бачу там проблем, от там, знаєте, з продовольчою частиною чи з логістикою. Я навпаки бачу, що цю трасу, там Миколаїв-Херсон, да, яку називають трасою смерті, її якось убезпечать, тобто там стане все ж таки безпечніше. Але от обстріли я, на жаль, бачу.
От ми, до речі, говорили про місто Запоріжжя, так, що ви бачите, що можлива трагедія для підлітків, так, для діток. Давайте розглянемо саме місто Запоріжжя, чи йде їм загроза до кінця літа.
Центр. Крім області, удар по центру, вдень. І, на жаль, жертви будуть ще бити по Запоріжжю також, теж по центру.
Так, бачите, це вже чергове місто, яке ми ось з пані Тетяною знайшли.
Угу.
Що скажете за Дніпро?
Дніпро можуть бути удари, але я бачу, що будуть відбивати. І дивіться, знову мені йде по центру. Ну, ви розумієте? Уже мене сьогодні ця тройка мечів, ну, вона просто мене вже виводить, якби, тому що теж бачу, але тут я бачу, що будуть дуже гарно відбивати по Дніпру.
Угу. Давайте поруч подивимося Кропивницький.
Нема загрози, туди летітиме, для міста загрози нема.
Чудово, видихаємо. Черкаси.
Немає загрози, дуже гарні карти випали на Черкаси.
Чудово. Тішимося за них. Полтаву. Проглянемо.
Полтава, перший туз мечів, другий раз мені. П'ятниця, субота дуже небезпечні для Полтави, для центра міста. Неочікувано швидко ворог вдарить. І, на жаль, я бачу жертви. Полтава зараз одне з найнебезпечніших міст в найближчі дні до кінця літа.
О Боже.
На жаль.
Чернігів.
І Чернігів бачу удар. Теж мені йде небезпека більше вночі, і мені йде от як влучання і жертви вночі. До кінця літа. Завжди ви знаєте, що Чернігів якось воно проносило. Зараз небезпека є.
Для наших рідних Сум небезпека є до кінця літа чи немає? В плані обстрілів.
Шахеди, удари відбиватимуть. Ну, знаєте, така вже звична для Сум, на жаль, ситуація. Але що мене тішить, що я не бачу летальних випадків від ударів.
Незламний Харків. Як буде відчувати себе по небезпекам і загрозам до кінця літа?
От в Харкові якось спокійніше. Я бачу, що тривоги, ну, загрози, якби летітиме, збиватимуть, але я не бачу ці до кінця літа трагедії в Харкові не бачу.
І лишається у нас, мені здається, з усіх, що ми не придивилися, Донецька область.
Донеччина.
Для підконтрольних Україні міст.
Слов'янськ, центр міста, удари бачу на вихідних. Добропілля бачу удари. На жаль. Слов'янськ район, хто знає, ЖД вокзала, ринку, ось там. І навіть бачу, що може бути, на жаль, влучання в ЖД вокзал.
Ого.
І от мені іде, Боже, по Краматорську от якось так менше будуть шахеди, але менше. От мені йде все ж таки Добропілля чомусь і Слов'янськ найбільше.
Пані Тетяно, дякуємо за попередження. Бачите, на жаль, у нас 70% ну, якщо робити вибірку, то 70% дійсно українські міста в великій небезпеці.
Так.
Вот. Всі ми знаємо, що робити. Ну, що, у нас нічого більше.
Обов'язково йти в укриття. Обов'язково, тому що не нехтувати, навіть якщо ви не почули свого міста серед тих, які я назвала небезпечними до кінця літа, коли лунає тривога, спускайтеся, будь ласка, в укриття, тому що можуть збивати, може десь пожежа якась виникнути. Ніхто не застрахований, тому що дайте, як то кажуть, гарно працювати нашим ППО.
Так, може десь якісь, не дай Боже, осколки, уламки відпасти.
Угу.
От, і, пані Тетяно, наостанок, там з начебто непоганих новин, так, дуже файно попрацювали сьогодні наші військові, так, і, скажімо так, і під водою, і у повітрі. Гарних новин чи очікувати нам ще до кінця літа по роботі наших військових там, на болотах?
Дивіться, ми новин гарних будемо до кінця літа очікувати, але найкраща новина – удар по Московії трошечки зміщається в часі. Ненадовго, ми про неї почуємо уже, я думаю, на початку вересня, і будемо це дуже, може це і те свято, яке ми будемо святкувати, але ще певні такі якісь не наші дрони будуть летіти і шахед. Ну, і що там летить до них, я не знаю, я просто тішуся тому, як я бачу, як воно там все, знаєте, горить і палає, знаємо, да, як це полтавські полі. <laughs> Всі метушаться, всі бігають.
Так.
Оце завжди гарно спостерігати. Це дійсно дає радість. І ще, Катерино, хочу поділитися з усіма підписниками вашого каналу. Мене запитують, тому що там і за ниточки, немає їх захисних. Люди пишуть дійсно, які от результати є, що як вберігає. Але, мої прекрасні, не буде більше їх. Всі, хто відчув, що вони йому потрібні, уже ходить із таким захистом. Але, Катерино, я підготувала підписникам і глядачам ще більший сюрприз, ненадовго я відкриваю. Я думаю, що і ви, і як ніхто, і інші люди задумувались над тим, що точно є якісь таємниці світу, до яких дотичні сильні світу цього, і вже не рік, не десяток років.
Звичайно.
І я шукала ці таємниці, я шукала ці знаки, ці символи, ці імена Бога і порядок їх промовляння. І я знайшла. Я сама випробувала на собі, і зараз я записала для людей такий певний урок. Ну, я його назвала урок медитація, але насправді це такий ритуал, відео я записала, де я розкриваю цю таємницю. Скажу чесно, тестувала на собі і дуже вдало. Дуже часто навіть, знаєте, мене хейтять і дивуються, що подивіться, на Гай, в неї все добре. <laughs> Ну, в мене дійсно все добре, тому що я користуюся цими таємницями і відкриваю їх вам. Будь ласочка, користуйтеся, робіть зараз, особливо коли енергії дуже потужні, ось до Дня Великої Матері, коли там 3 дев'ятки у нас 9 вересня йде.
Угу.
Тож, будь ласка, в описі відео користуйтеся, тому що я дуже невеликий проміжок часу буде відкритий цей ритуал, і я його дуже скоро закрию. Як я завжди кажу, хто має вуха, нехай слухає, хто має очі, нехай дивиться.
Тоді по прямому посиланню можна придбати правильно цю лекцію, цей урок.
Так.
Це завжди класно.
Це там відеоритуал, тут повністю, що треба роздрукувати, як треба робити, які слова промовляти, як активізувати.
Ага.
Тобто ви там по моїй інструкції, відеоінструкції робите цей ритуал.
Клас!
Так.
Клас! Я просто дуже люблю, коли все структурно, коли є інструкція.
Саме так.
Тоді, будь ласка, це завжди покращує вашу якість життя, плюс нейронні зв'язки в головному мозку, бо це щось новеньке і цікавеньке пані Тетяна підготувала. Ну і плюс змінити ту історію, яку ви хочете змінити.
Саме так.
Отже, тут в описі під відео є пряме посилання. Ми дякуємо нашій чарівній майстрині, пані Тетяно. Нехай збувається тільки у нас все хороше і біда відводиться. Ставимо куполи, ставимо захисти, молимося, просимо, так, донатимо на ЗСУ, робимо все, що в наших силах. Я дуже дякую за те, що ви знайшли час, дякую за те, що ви були з нами. Ми вас любимо, обіймаємо і прощаємося до наступних ефірів.
Побачимось, бережіть себе.
Бережіть себе також.